Балакучі усіки Кремля Дмитрій Пєсков висловив невдоволення темпами приросту голосів на референдумі щодо вступу Молдови до ЄС, назвавши їх важко зрозумілими. На його думку, показники та їхня динаміка викликають багато питань. Кремль проти Молдови. Досить іронічно чути такі заяви з боку РФ. Тобто від країни, де вибори давно втратили реальну суть, а слово референдум викликає лише асоціації з фіктивними голосуваннями на тимчасово окупованих територіях України. Ба більше, саме Росія намагалася завадити демократичним процесам у Молдові, використовуючи різноманітні хитрощі, включно з залученням відверто абсурдних агентів впливу. Президентка Молдови Майя Санду назвала спроби Росії шахрайством безпрецедентного масштабу. Вона вказала на участь злочинних угрупувань та іноземних сил, які вливали десятки мільйонів євро у кампанію дезінформації та пропаганди, щоб дестабілізувати країну. Під час виборів та референдуму спостерігалися випадки масового підвозу виборців на автобусах, щоб створити видимість підтримки певної позиції. Крім того, компанія Microsoft виявила сліди російського втручання, а саме кібератаки, витоки урядових документів, DDoS-атаки на урядові сайти, а також хвилю дезінформації від фальшивих новин до публікації фото і відео через ботів та фальшиві акаунти. Головний меседж російських маніпуляторів полягав в тому, щоб залякати населення, переконуючи, що вступ до ЄС призведе до війни, як це було в Україні. Пропаганда також активно використовувала антиєвропейські кліше, намагаючись посіяти страх перед загрозою знищення традиційних цінностей та промиванням мізків дітей, яке начебто зробить їх рабами НАТО. Вам це нічого не нагадує? Просто Москва тупо використала весь набір своїх кліше і стандартних інструментів пропаганди та маніпуляцій, які громадянам України вже давно знайомі. Але нічого не вийшло. Результати конституційного референдуму стали тріумфом народу Молдови над московською передвиборчою машиною, що так і не змогла зупинити шлях країни до європейського майбутнього.
Важливо розуміти, спроби Росії втрутитися в демократичні процеси у сусідніх країнах – це вже не новина. Але кожна подібна поразка стає важливим сигналом для світу. Люди прагнуть самостійно обирати своє майбутнє навіть попри тиск та масоване залякування. Молдова показала, що відданість європейському вибору сильніша за спроби маніпуляцій ззовні. І це варто враховувати кожному, хто вірить у силу демократії. На фоні цих подій словосполучення «інформаційна боротьба» набуває реального сенсу. Тож тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була «Контрпропаганда». До побачення!